Можливо, не всі ще знають, що таке спорт у фіалки. Ну, як розшифрувати цей термін, так? Це означає, що фіалочка цвіте не по сорту. От в кожної фіалочки сортова ознака. Це певного виду листочки, форма, колір, квітка, і облямівочка, і колір квіточки, і серединка, там, і махровість, і пишність. Тобто кожен селекціонер, коли виводив цей сортик, він, звісно, описував ознаки цього сорту повністю, як виглядає. Бувають такі моменти, коли фіалочка спорти, тобто виростають такі дітки, <laughs> які абсолютно можуть відрізнятися від сорту і кольором, і листям, і, і взагалі багатьма ознаками. І от я вам хочу показати на прикладі цього листочка. От я оглядала свої листочки вкорінені, і я побачила, що один листочок вже видав спортивну дітку. Дивіться, от ця, оці діточки, вони всі йдуть по сорту. От таке, такий листочок зелененький, ось і дітки такі салатовенькі. А одна з діточок, дивіться, яка вона, вона абсолютно іншого кольору, і в неї вже зворотня сторона листочка, така тильна, вона вже має таку розовинку, червонинку, і колір листочка значно темніший. І тут уже на стадії вкорінення листочка і видання, от видавання цих діток можна побачити, що це вже буде спорт, що, що ця дітка буде зовсім інша. З одного боку, дехто дуже засмучується, коли спорт виростає з сорту, особливо коли цей сорт дуже цінний, дорогий і такий, знаєте, бажаний, коли людина хоче отримати саме сорт, а тут раз і спорт получається. А з другого боку, це цікавий такий процес, бо ти не знаєш, що ти отримаєш. Ну, можливо, спорт буде гарніший, ніж сорт. Часто бувають такі випадки, що спорти перескакують по своїх таких показниках Навіть і сорт. І гарніші, і більш такі цікавіші. Так що і сорти, і спорти – це, як на мій погляд, досить цікаво, і це досить інтригуюче при вирощуванні фіалочок. Так що вирощуйте, отримуйте різні варіанти.